дев'яносто дев'ять відсотків людей, які заходять на ваші сайти, ніколи у вас нічого не куплять. Навіть якщо це максимально цільовий трафік, навіть якщо людина шукала це і знайшла на вашому сайті, чому і як це виправити, поговоримо в цьому відео. Зберігайте. Перше, це довіра до вашого сайту. Вона складається з дуже багатьох факторів, починаючи з того, з якого там року ваша компанія, про компанію, там, сертифікати, контакти, фото співробітників, власника, розмір асортименту там, і так далі, і так далі. Ви маєте подивитись всі сайти конкурентів, що в них є для довіри, і додати це собі. Друге, це контент. Не ви продаєте товар, а ваш сайт продає товар. Потім, якщо ваш сайт, ваша сторінка продала, ви просто міняєте гроші на товар. Тому контенту максимальна увага. Третє – це зручність вибору товару та асортимент. При маленькому асортименті ви, на жаль, нічого не зможете продати людині, тому що вона просто не може обрати з п'яти футболок ту, яку вона хоче собі. Максимальна проста корзина замовлення, якщо у вас інтернет-магазин, а якщо у вас сайт послуг, то спробуйте не одразу продати в лоб, а поміняти контакт людини на якусь корисність. Ну і останнє, всі ці люди, які заходять на ваш сайт, це максимальна цільова аудиторія. Доганяйте їх за допомогою ретаргетингу, ремаркетингу, доганяйте їх і продавайте їм.